Всім привіт! З вами знову шеф Женя, і сьогодні ми будемо говорити про всю хуйню, яка не влізла в мою скрутку. Це відео спеціально знімається для того, щоб навчити вас перетворити ось цю хуйню, цей безлад, цей хаос на те, що кухарі називають мізанпласом. Тож сьогодні ми будемо говорити про mise en place. Це наступний крок. Після того, як ти зібрав свої інструменти, ти готуєш своє робоче місце. Тож, в чому секрет мізанпласу? Перше, чому має навчитись кожен учень на кухні, це організовувати простір навколо себе. Ви буквально можете почати з чистого листа. Що таке GN? Ось це розмір GN 1 1. GN 1 друга. GN 1 друга влазить 4 GN 1 шоста, а в GN 1 1 влазить тільки півтори GN 1 друга. 1 шоста. 9 ємностей 1 дев'ята. 3 1 третіх. 3. GN 1 дев'ята 6 сантиметрів або 60 міліметрів. 1 друга 20. Раз, два. 2 сантиметри. Або 20 міліметрів. Вимірюється глибина в міліметрах. 1 третя 100, бо в ній 10 сантиметрів. Решітка теж форми GN 1.1 для того, щоб на ній щось запікати. Є речі елементарно, які хуйово зберігаються в металі. Для цього існує полікарбонат. Полікарбонатні ємності можуть бути як класифікація GN, так і квартові. Кварти, літри. Переважно такі ємності використовуються для зберігання бульйонів, для зберігання соусів, для перенесення рідин ти використовуєш високі, а не широкі контейнери. Для збереження цитрусових фрешів ти завжди використовуєш скло. Будь-яке робоче місце на кухні неможливе без дошки. Гідрофільні губки, вони вологі. Берете обов'язково дві. Раз, два з кожного боку. Для надвеликих дошок можна навіть три. Їбать чудо нахуй. Вона, блядь, вона не рухається. Записуємо: дошка і гідри. Рушники. Обов'язково із тканини, обов'язково бавовняні і обов'язково прошиті. Записуємо.
Рукавички і паперові рушники. Рукавички потрібні для того, щоб захищати ваші руки. Паперові рушники для того, щоб прибирати хуйню, яка зіпсує цей рушник. Паперові рушники, рукавички латексні, малярна стрічка. Все взагалі в житті можна все починити малярною стрічкою. Миски. Різниця між ось цим і ось цим трохи краще. Це вже трохи краще. Це ще, ну, типа, ще з цим можна працювати. Але ось це дві форми, і ви побачите, що це, блядь, це хуй зна що, а це пергамент і фольга. Вони супер, прям дуже важливі. Фольга, в неї можна щось загорнути, запекти, нею можна накрити ємність. Пергамент — супер мультифункціональна хуйня. Вона може піти на ємність для того, щоб запікати на ній щось. Нею можна перекладати порції. Ми використовуємо просто кілометри ось цього кожен місяць. Пергамент та фольга. Наступний навик, який має опанувати кожен кухар, це підготовка інгредієнтів. Ви маєте правильно їх організувати і зважити та підписати. Для того, щоб зважувати всі інгредієнти, вам потрібні будуть віси. Далі ми почнемо підготовку базових інгредієнтів, які потрібні кожен день на кожному процесі, такі як сіль, наприклад. Обов'язково використовуємо морську сіль. Сіль. Сіль морська. Перець. Горошком він може йти в бульйони, в страви його треба молоти. Ступка. Не записав, значить проїбав. Перець чорний горошок, 1/9 плюс 1/9 для молотого. Наступне, що має бути на будь-якій станції, це олія соняшникова соска. Ця 0,75 літрів. Тепер уявимо, що вам поставили задачу підготувати овочі, наприклад. Ось овочі, їх потрібно приготувати. І у вас вже все готове для цього. Є дошка, паперові рушники, смітник, ви готові для роботи. Економка та маленький овочевий ніж. Цибуля. У цибулі є жопка, яка нам не потрібна. Сракожопку видалено. Пісічку залишаємо.
Це все треба помити. Не забуваємо, що очистки від овочів йдуть на город. Ми не викидаємо це в сміття. Далі картопля. Картопля обов'язково має потрапити в воду одразу після очистки. Для чистки картоплі ви використовуєте економку або економуа. Картопля. Далі буряк. У буряка є пісічка. Пісічку нахуй. Ось саме для цього і потрібні рукавички. Хто готував борщ, той знає. Те, що кругле, ми завжди від себе чистимо. Це все ще треба помити. Капуста. Бачите, вона така вже пойобана, але як моє життя, блядь. І це все ще треба буде помити. Я знімаю перший шар листя завжди. Хуй знає, де воно там, блядь, лежало. Далі морква. Моркви теж є пісічка. Сеанс економки окончен. Далі імбир. Не чистимо їбаний імбир ложкою. Ніколи, блядь. Завжди імбир чистимо ножем. Прийдеш до мене чистити імбир ложкою, підеш нахуй. Жодна ложка не постраждала. Апельсин або цитрусовий. Обтерти цедру і повирізати оці срачки. Але спершу його треба помити. Для того, щоб зняти цедру, нам знадобиться терка. Апельсин має бути сухий. Пам'ятаємо, що це може піти в компост, тільки якщо тут немає жиру чи ще чогось, що не має бути в компості. Робимо це руками, без перчаток. Голими руками і дуже обережно. Тьорка завжди не на весу. Не на весу.
Лисенький, у мене кухар є такий самий, блядь. До базового списка ми додаємо столові ложки. Столових ложок треба дохуя. Ти один раз її лизнув і все, ти не можеш, блядь, її ще раз пробувати цією ложкою, нахуй. Недосвідчений кухар, звісно ж, забув зважити, скільки чого ти зробив. Тому цедра апельсина 10 грам. І підписав.